Всім привіт! Готуємо смачну вечерю без заморочок. Беремо сім картоплин середнього розміру, нарізаємо ось таким кубиком. Беремо печериці, свіженькі вони у вас будуть біленькі, у мене вже трішки полежали, тому потемніли, але нічого страшного. вісім печериць середнього розміру. Мілко нарізаємо одну велику цибулину та ціле куряче філе також нарізаємо ось такими кубиками. Тепер саме головне по спеціям, тоді будуть і смаки. Орегано додаємо трішки більше половини столової ложки, трішки менше половини столової ложки додаємо сушеного часнику і пів столової ложки приправи барбекю солимо, тут уже по смаку. Перчимо також по смаку, три столові ложки олії холодного віджиму будь-якого бренду. Перемішуємо. Пів стакана водички. Накрили фольгою і в духовку попередньо розігріти до двохсот градусів на п'ятдесят хвилин. Рецепт супер простий, а виходить дуже-дуже смачно. Картошка ніжна, курка взагалі, подивіться. Смакуйте!